Привіт, українці! Звертаюся до вас як до тих, котрі зараз знаходяться в Україні, так і до тих, котрі знаходяться за кордоном. Невже вам не соромно? Останнім часом досить багато громадян іноземних держав почали виражатися в сторону громадян України, котрі перебувають на їхній території не через своє рішення, тому що вони так хочуть, і не через те рішення, що там дають допомогу. Бо я, як свідома людина, прекрасно розумію, що якби я проживав в Україні, я б не поїхав би за сто доларів якоїсь там допомоги в іншу країну, щоб там мене цькували, ображали і так далі. Я думаю, що кожен свідомий із вас так само подумав і перебував би в своїй країні, де він народився. Через всю цю війну, яка зараз проходить в Україні, через підірвання дамби Каховської, досить багато громадян взагалі залишилися без домівки. І вони повинні виїжджати в інші країни, тому що в Україні дехто хоче наживатися на наших українцях і взагалі немає фінансової можливості, щоб себе утримувати за ці гроші, котрі пропонують нам, щоб ми платили за житло на території України. Та й на території України зараз немає фінансів нашої держави, щоб прокормити тих біженців, які евакуювалися з тих територій, де зараз немає шансів вижити. Ви це прекрасно, друзі, розумієте. Але досить багато громадян, які досить є такими розумними, освіченими, добре заробляють, мають де жити, вони можуть спокійно собі зайти в соціальні мережі, подивитися на відео Сергія Пеха, котрий висвітлює громадян іноземних держав, котрі ображають безпосередньо громадян України за те, що вони спілкуються в їхній країні іноземною мовою. При цьому кожна країна іноземна, котра приймає туристів з інших держав, взагалі виживає за рахунок цього. Але коли приїжджають громадяни України, вони отримують безпосередню допомогу від тієї чи іншої держави. При цьому ці іноземні громадяни забувають, хто ж працює в їхній країні, і серед цього це все допомагає підтримувати економіку цієї держави. Попри те, що громадяни України чи інші громадяни, котрі евакуювалися від війни в Україні до будь-якої іноземної держави, вони, отримуючи цю допомогу, повністю, друзі, повертають її назад в економіку тієї держави, в якій вони проживають. Тобто вони сплачують податки, як і кожен громадянин. Скажіть мені, будь ласка, громадяни іноземних держав не виїжджають на заробітки в інші країни? То чому ж повинні українці за це все відповідати? При тому, друзі, що в Україні проходить війна, і така людина, як Путін, за це все відповідає, тому що саме через його ініціативи це все почалося.
І ще й хочу вам додати, що хтось створює такі міфи, що досить багато старших громадян підтримують Путіна через те, що вони просто із тих років проживання, коли вчили російську мову в школах, так? І тоді вони що, повинні підтримувати Путіна? Ні, друзі, справа зовсім не в цьому. Існує така от реалія з моєї точки зору, що досить багато іноземних громадян не мають співвідношення взагалі, або ж відношення до України, не мають партнерів, родичів, знайомих в Україні, тому вони не мають відношення до України. Але натомість вони мають таких же ж партнерів, знайомих, родичів, або ж просто когось невідомо кого в Росії. І саме від цих людей вони отримують інформацію для того, щоби просто проінформувати цих людей, поділитися, ну, як то кажуть, просто пообговорювати, потараторити словами. І саме з цієї ж ситуації виникає думка, що Україна агресор і українці не ті люди, котрим потрібно довіряти та допомагати. І саме ці люди, які проживають за кордоном, в яких проживають українці і отримують допомогу, прихисток, вони стають просто людьми, на котрих спирається, зливається все, просто весь бруд, який тільки можна, щоби підтримати Путіна і опустити українських, українців на саме дно, українських біженців. І мене це сильно дратує. І ті українці, які знаходяться за кордоном, або ж вони мають так само зв'язки з Росією, і в коментарях під кожним відео підтримують те, що не можна висвітлювати думку тих людей, котрі проживають в своїй країні. Тому що вони боги в своїй країні і забули взагалі, що таке людське життя. Ніхто вам не дав право ображати іншу людину, що б не було. Для цього існують правоохоронні органи. Якщо вам не подобається відношення українця, котрий вас ображає, ви можете звернутися до правоохоронних органів, і вони самі вирішать, чи депортувати такого громадянина з країни тієї, в якій він перебуває, чи ні. Але ображати ніхто ніколи не дасть права. Не самі ж українці собі призначили те, що до них нападе Росія. Не самі українці призначили собі таку долю, що вони вийдуть за кордон до тієї країни, в якій вони отримають допомогу, яку вони самі собі не назначали. Тому що не вони придумали, що так має бути, а влада тієї країни, в якій вони перебувають. Отже, до кого мають іти всі претензії? Мені здається, що до тієї влади в країні, в якій ви проживаєте, шановний іноземний громадянине. Тому я взагалі проти ксенофобії, проти расизму. І українці, вони ж такі ж самі люди, як і ви. І тим більше, якщо ми проживаємо в одному регіоні, це Україна, Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, це всі Народи, які мають одне походження. Вони досить близькі мовою, досить близькі менталітетом. Я не знаю, як вам це пояснити. Я молода людина, котра не проживала з Бандерою. Я не хочу його підтримувати, а не протистояти йому. Я не під, не підтримую братовбивство або ж щось подібне. Я не знаю, як відбувалося вбивство поляків під час Волинської різні, тому що я тоді не жив. Так, я визнаю, що таке могло би бути, але ніхто так не бреше, як влада, це по-перше, і саме влада може змінювати історію саме в то русло, яке їй потрібно. Тому, друзі, давайте бути нормальними людьми. І перестаньте, будь ласка, ображати один одного. Тому що не ви дали життя іншій людині і не вам його забирати. Жаль, що не всі це розуміють. Можливо, я дещо гостро виразився в деяких аспектах, перепрошую, але я просто вже не можу дивитися на це спокійно. Шкода, що публічні особи, котрі походять з України, взагалі мовчать за це. Вони, напевно, забули, що йде війна. І те, що я, наприклад, можу зрозуміти, що деякі люди, вони все-таки допомагають, але роблять це не публічно. Тому що публічність, вона досить і досить також загрозлива. Тому що за такі публічні висловлювання, які зараз я роблю, можна досить серйозно відповісти перед тими людьми в країні, в якій ти проживаєш. Але я не переживаю за це. Тому що я повинен відстоювати свої права, і в мене є можливість відстоювати права українців за кордоном. І кожен з вас може робити це саме. Це ж саме і не боятися, тому що якщо ви будете боятися, це значить ми автоматично програли. І кожен громадянин Європейського Союзу, європейської країни повинен усвідомити, що якщо він буде ображати жінок, дітей, чоловіки, котрих захищають Україну, чоловіки, котрі побачать це, відчують, вони перестануть це робити. І коли Україна впаде, але вона не впаде ніколи, тому що український дух не зламати, то тоді Росія прийде до європейських країн. І повірте, тут не буде солодко, а будуть так само розбомблені будинки, дамби, атомні станції, якщо вони існують. Все те, що живе, стане мертвим. І тоді ви відчуєте, що таке смак війни. І перестанете підтримувати Путіна. Я в цьому впевнений, як і більшість громадян України, які це робили до війни. Особливо, в першу чергу, це громадяни, які проживали на півострові Крим. Угу. І тоді ви все зрозумієте. Ви думаєте, що я зовсім не маю жодного відношення до війни. Я не підтримую Зе Се У? Ви помиляєтесь, тому що ви зовсім мене не знаєте. Ви не знаєте, чим я займаюся до кінця. А те, що ви знаєте, ви тільки думаєте, що ви знаєте. Бо насправді все про мене знає тільки близьке моє коло оточення. І воно мене підтримує і розділяє мою думку. Тому, друзі, робіть максимально Висвітлюйте інформацію, котра повинна захищати вас, вашу сім'ю, ваших близьких, знайомих і в першу чергу це українців. Тому що ми, як нація, не повинні зникнути з лиця землі. Тому що я пишаюся, що я є громадянином України, я не вважаю себе патріотом, але я буду робити все те, що збереже українську мову, українські традиції. І, звісно ж, я сподіваюся, що ви зробите те ж саме. З вірою в Україну, з вірою в себе, з вірою в кожного з вас, якщо ми будемо об'єднуватися хоча б на свідомому рівні, то ми тоді переможемо. А якщо буде кожен писати свою думку про те, що не можна так робити, тому що що ж, що ж нас, про що ж нас будуть думати інші, то ми так нічого не виграємо. Повірте мені. На сьогодні в мене все. Побачимося.